Національна спілка художників України запрошує на великодню мистецьку виставку. З сьомого по дев'ятнадцяте квітня запрошуємо до книгарні «Є» на фотовиставку Ігора Гайдая «Обличчя свободи. Майдан». За словами автора, серія портретів «Обличчя свободи. Майдан» є постановочною, проте усі герої експозиції – реальні учасники Майдану. З чотирнадцятого квітня у фортечних мурах Бастіону виставка живопису Ірини Погрібної. Книгарня «Є» запрошує на презентацію книжки Юлії Смаль «Теплі історії з корицею» шістнадцятого квітня о вісімнадцятій. вісімнадцятого квітня о вісімнадцятій презентація книжки Томаша Деяка «Колискова Кусто». сімнадцятого квітня о вісімнадцятій тридцять на сцені філармонії концерт Тадеуша Пабісяка та Квадрокорди. У програмі прозвучать твори Паганіні, Шопена та інших. Обласний музично-драматичний театр імені Івана Франка запрошує шістнадцятого квітня о вісімнадцятій трагікомедія «Дуже проста історія». сімнадцятого квітня о вісімнадцятій драма на дві дії за твором Винниченка «Шлюха». А вісімнадцятого квітня з одинадцятої години на площі фортечної галереї «Бастіон» відкривається виставка «Ретро-карів». сімнадцятого квітня у Центрі сучасного мистецтва за адресою Шевченка, один Юрій Бакай презентує другу частину свого арт-проекту «Люстрація». шістнадцятого квітня о шістнадцятій запрошуємо у антикафе «Станція» на акторський майстер-клас від зірки трилеру «Смертельно живий» Олександра Герелеса. З сімнадцятого квітня у Музеї мистецтв Прикарпаття виставка студентських робіт спеціалізація графічний дизайн «Нове покоління». Театр ляльок імені Марійки Підгірянки запрошує вісімнадцятого та дев'ятнадцятого квітня глядачів віком від шести років на казочку «Дівчинка і відьма» за мотивами румунської народної казки «Горіховий прутик». Театр «Кінолюм'єр» запрошує на чергову прем'єру. Фільм про письменника, якому приходять дивні смс-повідомлення «Смертельно живий» – це перший український психологічний трилер. Автор сценарію і режисер картини – молодий і перспективний Максим Стецьков, який, до речі, виконав у фільмі одну з другорядних ролей. Головний герой психологічного трилера – відомий письменник Семен. Його життя змінюється, коли до нього починають приходити смс-повідомлення дивного змісту. Їх можна було б розцінювати як чиїсь жарт, але все, що в них написано, збувається. Так триває три роки, і Семен уже звик до такого порядку речей. Страх, протест і почуття неминучості охоплюють письменника, коли він отримує смс про свою смерть.
Бойовик «Форсаж сім» продовжить сюжетну лінію третьої картини франшизи «Потрійний форсаж. Токійський дріфт». Події розгортаються у Лос-Анджелесі та Токіо. Після вбивства, скоєного Іеном Шоу, ані Брайан, ані жоден член їхньої команди не може повернутись до Сполучених Штатів Америки. Вони розуміють, що розлючений Шон скоріше за все почне їх переслідувати та, звісно, захоче убити. Зваживши усі аргументи, герої вирішують першими знайти того, хто сенсом свого життя обрав помсту.